Вони ті, хто змушує докази говорити, хто бачить там, де інші бачать лише тінь. Їхні очі вміють віднайти правду, приховану в дрібницях, відбитки пальців, невидимі сліди, фрагменти минулого, які говорять голосніше за слова. Для них немає випадковостей, немає неважливих деталей. Кожен слід – це ключ, що відкриває двері до справедливості. Вони повертають імена загиблим, відтворюють події, які, здавалося, зникли в часі, аби злочинці не сховалися в тіні безкарності. Вони ті, хто дає голос мовчанню, їхній фронт у деталях, а їхня війна за правду.